Доброго дня, дітки! Сьогодні запрошую вас у село на пташиний двір. Поїдемо на пташиний двір? Тоді займіть свої місця, сідайте зручненько і уявіть, що ми їдемо на автобусі. Рушаємо! Ось і зупинився наш автобус біля пташиного двору. Дітки, а яких птахів ви побачили або почули на пташиному дворі? Як можна назвати цих птахів одним словом? А як ви думаєте, чому цих птахів називають домашніми, свійськими? Давайте ми з вами спробуємо відгадати загадки. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце, і корисне, і смачне. Що ж це за чубатурка? Це ряба матуся? Курка. Він не вершник, а зі шпорами. Його одяг з узорами. Час він знає, як і люди, сам не сторож, а всіх будить. Півень. Довга шия, червоні лапки, щипає за п'ятки, біжи без оглядки. Гусак. В неї ноги наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці. Їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто ж це, діти? Звісно ж, качка. Ходить гордо по подвір'ю, розпустивши хвіст та пір'я, набундючившись, мов пан. Це не півень, не фазан. Голосливий в нього крик. Здогадались? Це індик. Дітки, а як називається професія людини, яка працює на пташиному дворі? Так, фермер. А що робить фермер? Домашні птахи живуть поруч з людиною. Фермер піклується про них, годує їх, напуває, прибирає за ними та будує їм будиночки. Дітки, а чим же харчуються домашні птахи? Домашні птахи їдять зернятка, корм, який дає їм фермер, черв'ячків, травичку. Гуси та качки полюбляють водорості, маленьку рибку, травичку та черв'ячки. А зараз згадайте, які звуки долинали з пташиного двору, коли ми приїхали. Голос яких птахів ви почули? Як вони розмовляють? Курочка кудахче, півень кукурікає, гусак гелгоче, качечка крякає.
Індика болбоче. От і почули ми з вами, як кожна пташка розмовляє по-різному. А зараз ми з вами пограємо у гру «Один багато». Одна курка. Багато курей. Один півень. Багато півнів. Один гусак. Багато гусей. Одна качка. Багато качок. Один індик. Багато індиків. Які ви молодці! Ось наша подорож і підійшла до кінця. Сьогодні ми з вами познайомились зі свійськими домашніми птахами. Сподіваюсь, вам сподобалось. Настав час рушати додому і попрощатися з фермером та його пташиним господарством. До побачення! До зустрічі!